Привіт! Хочу зробити невеликий огляд ендоскопа, вірніше його можливостей. Ось така камера. Камера в діаметрі 4 мм. Цей ковпачок знімається, і камера свобідно проходить через отвір свічки накала дизельного двигуна. Оце от у нас двигун М57. Незручно самому знімати, попробую. Значить, тут у нас в чому суть? Сама камера обертається на 180 градусів. Ох, падає. На 180 градусів управлінням ззовні. Ось так. Ось цією ручкою, крутячи, у нас ми маємо змогу обертати саму камеру в один бік і в інший бік. Ось крутячи оцією ручкою, зараз, щоб було зрозуміло. Ось я кручу, а он у нас камера. Так, зараз її засуну через отвір, це форсунки, тому що свічки накалу закручені. Але, повторюсь, проходить через отвір. Хлопцями перевірено. Попробую зараз сам зняти відео, хоч це, ну, незручно надзвичайно. Зняли ковпачок. Десь так, щоб не загубити, ось так на нас. Ось так показує камера. Під'єднана до планшету. Вона комутується як з Android, так і з Windows. Вибрав іменно таку модельку. І зараз я вставлю в отвір форсунки четвертого циліндра. Там є нижня мертва точка. І попробую показати, як воно виглядає все. Тому що тут є на циліндрі задири. Це у нас поршень, так ми його бачимо. Це у нас я провертаю. Маю змогу глянути поршень. Тепер далі. Давайте вивернемо її. Вивернули камеру. Налобник виключу. Так. Ось ми бачимо хон циліндра. Ось видно чітко задири на стінці циліндра.
Тут я вручну її обертаю. Ось. Ось це задири на стінці циліндра, які звичайним ендоскопом дешевим побачити просто неможливо. Там зеркальце запотіває, тут ми вивернули камеру, звичайно, тут є у нас підсвітка, ми можемо зменшувати. От ми зменшили раз, зменшили ще раз, виключили. Це максимальна яркість світодіодів. Так. Ось чітко видимі задири на стінці циліндра. І я зараз попробую однією рукою на... Ось є надпис навіть на поршні, яка читаємо 83 950. Попробую на 180 градусів зараз обернути. Воно є недобре однією рукою. Не можу. Ось чітко видимий задир. Незручно мені однією рукою, боюсь поламати камеру. Тому що при повороті на 180 градусів я бачу клапана. Зараз попробую. Щоб оперувати зручно двома руками. Угу, це ми вже вийшли. Опля. Пробуємо максимально її приблизити до поршня. Так. Угу. Це я вже вліз в грязюку. Це я вже вліз в грязюку. Значить, відео виключаємо, бо потрібно дві руки.